Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Сьогодні у нас в гостях класний гурт з Харкова «Pur:Pur» і наш лідер гурту Ната Сміріна.
Сміріна.
Not that much for nothing. Stay in touch.
«Pur:Pur» – український інді-поп-гурт, заснований у 2008-му, місто Харків, фронтвумен Ната Сміріна. Популярними стали завдяки легкому, приємному мелодійному звучанню, активному поширенню своїх записів мережею інтернет. Репертуар переважно англомовний, постійно експериментують зі звучанням. У доробку 4 студійні альбоми «Pur», «Understandable», «Paper Cuts» та «Nevertheless». Ми тебе вітаємо у Львові. Давно не бачили, цілий рік. Що змінилося? Чим живе колектив?
Дуже багато чого змінилося. У нас з'явилися нові учасники колективу. Басіст Іван, він з Івано-Франківську. І ми тепер так, географічно розширюємо, і ми тепер втілюємо єдність України.
Тобто географічно розширюєте рамки свої, так?
І ще в нас є звукорежисер дівчинка з Москви, тому ми втілюємо собою єдність України Захода зі Сходом, так, і України з Росією, тому що в нас басіст з Івано-Франківську, ми з Євгеном з Харкова, а наш барабанщик, він з Донецької області.
Співдружність народів, так? І за... Барабанщик. Слухай, як вам так вдалося зібрати такий колектив з різних куточків України і не тільки?
З басістом ми познайомилися ВКонтакті. Він написав мені, прислав так свою музику.
Ну, соцмережі <laughs> роблять диво.
А барабанщик, він приїхав навчатися у Харків, і так ми і познайомилися якось. З'явилися нові пісні, трошечки змінився матеріал в цілому.
Якби в аранжуваннях я помітила по альбомах.
Так, в аранжуваннях, так, зараз це щось гармонійно співпадає з тим, що в мене, що в мені, та музика, яку мені б хотілося б слухати. От ми зараз робимо таку музику.
Усе зроблено із тиші, бо в те саме вже вас двоє. Калом бродить за тобою зайве тіло, спить у нос, просить бути з ним відвертим. Де там ти йому послухай, що ти причепись до мене, га, воно вже позіхає.
Позі. І вмивається сльозами, голова тріщить і навпіл, серце не влізай до цього.
Це щось таке полуакустичне, полуелектричне, полуелектронне.
<laughs> Тобто такий мікс.
Тобто такий мікс, так, тому що я полюбляю змішувати все.
Коли вливаються нові сили, нові музиканти, змінюється і сама музика.
Так.
Що привнесли нові хлопці? Тобто змінився розклад там репетицій у вас, чи, можливо, збільшилась кількість ще...
Так, ми живемо разом.
Ого!
<laughs> Тому що так, ну, Іван приїхав з Івано-Франківської, йому ніде було жити, так, ходи до нас, будеш жити з нами, тому що, ну, в нас велика квартира, і ми там усі гуртуємося і дуже вживаємося добре.
<laughs> Я ще такого не чула, розкажи. Іван, ходи до нас, будеш жити з нами. Та? Угу. Слухай, от зустрічне запитання, як тоді з особистими стосунками? Немає ревнощів там у дівчат?
Ні. Я дуже open-minded, тому все добре. Зато вночі ми можемо прокинутися і так, а, пісня! І граємо.
А як сусіди? Не реагують, то, що ви по ночам?
Ми вже дружимо з сусідами. Спочатку вони теж нас не зрозуміли, але потім ми їм подарували всі наші диски, заспівала я їм у під'їзді, там добра акустика, і я полюбляю співати у під'їзді, тому вони залишилися дуже задоволені.
От, власне, ти навіть відповідаєш, типу, от проскакують англійські фрази. От чому англійською пишеш? Тобі легше, от звідки оцей поштовх англійською?
Я слухала дуже багато англомовної музики. І мені здається, що те, що в нас багато англомовних пісень, це пов'язано з цим.
Угу.
Тому що я виростала на англомовній музиці. І всілякі там Елла Фіцджеральд, Ніна Сімон,
Ну, класика жанру.
так, Бьорк, не знаю, Дженіс Джоплін. Багато-багато різних, так, і Doors, і всі вони співають англійською мовою.
Ну, якісна музика західна.
Тому коли діло, і я переспівувала багато їх пісень, і коли діло дійшло до написання своїх пісень, вони якось само вийшло.
Угу.
Тобто я ніколи не писала віршів англійською мовою, а тут просто якось воно заспівалося.
I sleep on the grass, my bugs and my thoughts dig into tunnels in my brain. All my images are faint. Each step is a try, each path falls and rises. Each step is a try, each path falls and rises. Falls and rises.
Falls and rises. When we fall apart, we suck each other's blood, eat each other's mess, tell each other's sleep. Oh, when we fall apart, we suck each other's blood, eat each other's mess, tell each other's sleep. My chain's always late, I can't see my fate. What's the problem? No big deal, nothing's burning, nothing's real. How I put everything at stake, 'cause next moment is uncertain. I won't commit my past mistakes, don't wanna stand behind the curtain. Each step is a try, each foot falls and rises. Each step is a try, each foot falls and rises. Falls and rises, falls and rises.
Майже всі наші пісні про кохання, тому що тексти пишу я, вони, більшість з них вони автобіографічні.
Угу.
Так, і
<laughs> А от A Kiss.
A Kiss,
Там такі класні слова, особливо якщо переклад. <laughs>
так, вона теж про кохання, про нерішучість чоловіків, коли все довкілля говорить їм, ну давай же цілуй її, цілуй її, а він все якось...
Рухайся. <laughs> А от кліпи, як така виникла ідея? Чому от такі інтерпретації подали?
Ну, нам потрібно було вже знімати відео на той момент, і я договорилася з моєю подругою, яка має зв'язки, і вони нам на ніч віддали цілий гольф-клуб в Харкові.
Угу, круто.
Так, тільки на ніч. І тому, так, і ми за ніч, так, ми довго думали, що ж таке зняти, і придумали, що це повинно бути якось, ну, тому що мій вигляд, він якось асоціюється з чимось казковим таким, і тому Аліса, і я там бігаю і вислідковую якогось чоловіка, так, такого фантомного, і потім знаходжу серце.
І ви за ніченьку все зробили, та? Угу.
Could have been my life. It could have been my life. Look at the stars, they remind me of us. On the omniscient face of the sky that is smiling to us with its one pearly lips and give her a kiss, give her a kiss, give her a kiss. Give her a kiss, give her a kiss, give her a kiss. I scream, don't be so silent. You've heard Up to use it just feels coming out of steam, fulfilled with autumn. It brings us rains and cozy nights for making love, and cozy nights for making love. Look at the stars, they remind me of ice on the omniscient face of the sky that is smiling to us with its moon pearly lips and give her kiss, give her kiss, give her kiss. Give her kiss, give her kiss, give her kiss.
Ну, класно насправді те, що, ну, якби і для молоді ці пісні, і водночас і для дітей вони дуже класні, і там і «Медведь», і ті інші композиції, вони якісь такі, тобто полі, тобто від молодшого покоління до старшого всі можуть послухати.
Так у нас є так дитячі. Це моя любов до змішування, тому що от у нас в програмі будуть такі пісні сьогодні дуже глибокі і жіночі.
А от як обираєш композицію, на яку буде кліп? От цікаво, бо багато є таких класних струйових пісень, але ж обираєте там одиничні, які ви робите кліпами.
По реакції глядачів.
Тобто на концертах, так?
Так, ми дивимося, яка реакція в людей. Якщо дуже люблять пісню, ми не, ну, тобто нам потрібно зробити такий якийсь, вибрати такий універсальний якийсь матеріал, який сподобається більшості, так, тому що відео ж робиться.
Якби максимально подобається, так? Ну, а по своїх відчуттях, чи співпадають вони з тим, що хоче глядач?
Ну, не завжди, тому що Кіс, наприклад, вже їй років 6 цій пісні, і, звісно, вона вже трошки...
Ну, але тим не менше, її добре знають, і навіть зараз вона дуже добре котується.
Так, і нам трошки вона набридла, але не можу сказати, якщо ми граємо і нам все добре, і люди відповідають, то емоційно весь концерт виходить добрим таким.
Once Upon a Time. About what this song?
Once Upon a Time, Once Upon a Time теж про кохання, про те, що треба не боятися відкриватися людям, тому що буває, ми зустрічаємо справжнє кохання, і ми настільки настраждалися за все життя, і нам так багато робили, так часто робили боляче, що ми вже боїмося відкриватися комусь.
<laughs>
Once upon a time, some stranger came to me and said that I didn't have to be afraid of hope and loving heart. Once upon a time, I felt there had to be someone with brown eyes And gentle smile with pure loving heart. And he would treat me very right and hold me when my soul is cold. He'll always be right by my side. He'll never let me go. Never let me go. Once upon a time, some stranger said to me one thing, and I believed, 'cause everything he said was pure truth. Once in a blue moon, my heart bloomed up with light and care, 'cause I knew that he's always there, was always there for me. Yeah.
Nevertheless, того року випущений, 13-й, вже так би обкатали трохи. Які композиції от найбільше зараз, на твою думку, сприймаються глядачем і, зрештою, чи співпало знову ж таки на те, що ви ставили ставки?
А ми ж Nevertheless випустили на переламному моменті для групи, тому що 4 учасники з 6 пішли.
Угу. Угу.
І залишилися ми, засновники з Євгеном, засновники групи. І
Ну, Євген, так, щоб глядачі орієнтувалися, пише музику для колективу, так? Він аранжувальник, твої тексти і його музика.
так. Аранжувальники ми усі разом.
Ага.
Ми якось з ним накидаємо ідею, а потім всі разом так робимо вже там, так, ти тут так зіграй, ні-ні-ні, зараз буде приспів, чи там, ну, тобто структуру вже разом ми робимо.
Угу. Кожен привносить свої ідеї певні, так. Угу.
Нам було дуже важко, тому що ми придумували це все в шістьох, а потім, коли хлопці пішли, ми зараз в програмі граємо 3 пісні, 3 чи 4.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми не все граємо зараз, тому що і з часом мені перестають подобатися пісні.
Угу.
Тобто якісь от...
А як от сприймався цей переломний момент? Напевно, складно, тому що якось звикаєш до людей, до манери, до їх звичок і, зрештою, концертуєш.
Це сім'я.
Та. От як було от випустити тих людей з свого оточення і шукати нові?
Ну, знаєте, я ж не можу їх тримати. Звісно, мені не хотілося, щоб вони йшли. І я зробила висновок дуже важливий, що завжди тобі говорять, коли ще щось стається в твоєму житті, що не хвилюйся, це все до кращого.
Угу. Угу.
Переконалась, так?
Так, зараз я можу сказати, що все, що стається, це все на краще.
З нових композицій, окрім Nevertheless, скільки маєте нового матеріалу вже з новою командою новоспеченою?
Десь 5 пісень нових ми написали, але грати сьогодні будемо 3 нові.
Угу. А це значить, що скоро, напевно, буде альбом?
Так, ми плануємо новий альбом, а ми не знаємо, де його записувати ще, тому що ми не можемо вирішити, коли ти дорослішаєш як гурт, то ти стаєш більш вибагливішим, так.
Вибагливішим, так, звичайно. А от щодо заходу, англомовні пісні завжди тягнуть за собою щось те, що все ж таки, напевно, хочете десь пролавірувати на захід.
Ну, ми були у Літві нещодавно, планували Латвію також, але не вийшло.
Угу.
Але ми все плануємо. На мою думку, потрібно починати з якихось фестивалів,
Угу.
щоб на захід доїхати. Чи Польща.
Ну, є вже якісь варіанти?
Є, звісно, ми розглядаємо і Екзит, і у Літві проходить великий фестиваль, але я не пам'ятаю, як він називається.
Розглядали які фестивалі? Угу.
Щось Бію, щось таке.
Тобто вже є такі плани, так?
Так, планів дуже багато, але ми все не можемо. Також у нас в планах зараз те, що ми робимо, і те, на що йдуть всі наші сили, це програма з камерним складом симфонічного оркестру. І ми приїдемо обов'язково до Львова, тому що ми вже йдуть переговори, і в нас планується 16 концертів з цією програмою.
Welcome to the world of hatred and lost crying children with reach out hands. Hold on a second, we have a lot of creepy things to show you. And the maze, just don't close your eyes. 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 Your fear of what you see, 'cause you don't Wish for such fate to yourself. You sing with the won't touch your feet if you keep your head up, having no regrets. And she'll touch your heart, 'cause tumbling down the same ground as all people do. Unless you fly, having no wings, unless you cry, all filled with feelings, unless you see everyone is blind. This world is tired of us. Just don't close your eyes. Just don't close your eyes. Just don't close your eyes. Just don't, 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 don't. Just don't close your eyes. Just don't close your eyes. Just don't close your eyes. Just don't close your eyes.
Ще хотіла поговорити про кавери.
Враження. В нас є кавер на Magic, на це Coldplay пісня, на Лану Дель Рей.
От за Лану Дель Рей я маю на увазі. В Парижі я знаю, що ти довідалася про неї.
Так, а довідалася про неї в Парижі, тому що весь Париж був нею заклеєний буквально.
Тобто це випадково ти якби на неї натрапила?
Буквально весь Париж. Так, до нас вона ще не дійшла того часу. Послухала, мені
Сподобалось.
сподобалося, так. І я приїхала до Харкова і сказала своїм хлопцям, що хлопці, треба робити, тому що скоро це прийде до нас, і це буде дуже популярно, я вам кажу.
Робимо, так? <laughs>
Feet don't fail me now. Take me to the finish line. Oh, my heart, it breaks every step that I take. But I'm hoping that the gates, they'll tell me that you're mine. Walking on the city streets. Is it by mistake or design? I feel so alone on a Friday night. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? It's like I told you, honey, Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Come take a walk on the white side. Let me kiss your heart in the pouring rain. Like a girl's insane. Choose your last words. This is the last time. It's you and I, we were born to die.
Зараз Західною Україною тур. Які вже міста були до Львова і що ще буде після Львова?
Так, Рівне, Івано-Франківськ, ми в Острозі побували. Дуже красивий їх університет. Я так здивована тим, що є такий навчальний заклад, і в мене виникла думка, що я би хотіла, щоб мої діти там навчалися, тому що
Ну, тобто не тільки віддаєш в турі емоції, а й набираєшся якихось таких вражень нових.
набираєшся, так, тому що вони розказали, показали, екскурсію провели, і всі історії, і історія настільки вона глибока, і так добре, що люди намагаються зберегти цю історію, тому що от мені здається, що в нас на Сході такої якоїсь культури немає зберегти історію. І це дуже жалко, тому що сумно, сумно навіть, тому що є такі люди, як я, так, і вони дуже хочуть, щоб...
Ну, от, власне, до речі, багато артистів зараз схиляються до того, що якби на фоні тих подій, що відбувались в країні, пригадують і пишуть якісь пісні не тільки про революцію, не про революцію, там про Небесну Сотню, а справді якісь історичні події висвітлюють.
Угу.
Чи є в тебе таке бажання?
Ну, якщо в мене вийде, то надихнула, дуже сильно надихнула, і в Підгірськ ми заїхали, теж побачили, я дуже була здивована.
Угу. Тобто це не тільки тур, а екскурсії і пізнання України.
Дуже. Так. Як екскурсія, так і пізнання.
Ще дуже дякую тобі за спілкування. Бажаю, щоб новоспечений вже колектив працював, працював і працював, працював над новими композиціями, піснями і, звичайно, раді завжди бачити у Львові тебе.
Так. Він працює. Дякую.
Нагадую, сьогодні з нами спілкувалась Ната Сміріна, лідер гурту «Pur:Pur». Ми ж з вами зустрінемось за тиждень. Па-па!